Без волонтерів ніяк. Ну, клеточку подадуть, та і собачку покажуть.
Волонтерська організація «Доступна стерилізація» існує вже декілька років. Під час війни багато працює у гарячих точках, вивозячи покинутих тварин зі зруйнованих міст та сіл нашої країни.
В Донецке работали, ну,
Машина, видите, в боевых этих, с пулях.
Да.
Машина, она под обстрелами, ребята работают.
Це з Авдіївки.
Ми займаємося безхатніми тваринами, і зараз велика проблема є в прифронтових містах. Донеччина – то вже наш дім рідний, ми там вже прописалися. Кулі на машині, то організовувалася поїздка на евакуацію тварин і людей в місто Авдіївку. Якраз десь за тиждень до того, як її захопили, ну, останній раз там була машина. Ну і оце вона так трошки подірявилася. Лікаря трошки там поранило, але всі живі, здорові. Тоді вивезли якусь певну кількість людей і тварин.
А ось днями організація «Доступна стерилізація» дісталася і до Ізмаїла. З 24 березня у місті розпочато перший етап міської програми по стерилізації безхатніх собак. Реалізація проєкту стала можливою завдяки Ізмаїльській міській раді, якою на програму було виділено 2 мільйони гривень, а також організації «Доступна стерилізація» та місцевим волонтерам.
Самі по собі ми не маємо фінансування, але ми маємо велике бажання стерилізувати всіх підряд. І коли є можливість у населення, ми їм даємо доступну ціну. Ще беремо на виконання місцеві всякі договори і працюємо з благодійними фондами. Це перше місто, яке виділило таку величезну суму на стерилізацію, і яке місто, яке дуже розуміє, що щоб подолати безхатність тварин, це треба тотальна стерилізація.
Завдяки плідній співпраці з місцевими волонтерами, які добре знають місця скупчення безхатніх собак, лише за перший день командою було відловлено та простерилізовано 42 тварини.
Звичайно, наша праця, вона неможлива без волонтерів. Тобто, якщо нема співпраці тандему з місцевими волонтерами, якість роботи знижується і ефективність теж. Тому, дякуючи оце Олені Григорян, потім Котопсу і Алла Волошина, всі працюють на одну мету – стерилізація безхатніх тварин в Ізмаїлі.
Все собачки, они прививаются обязательно от бешенства. Всем ставится клипса, пронумерованы, номера идут, вот как у нас программа длится уже третий год, номера мы продолжаем. То есть за 2 года было сделано 1023 собаки, сейчас мы начинаем 1024 и дальше.
Програма розрахована на стерилізацію восьми сотень собак в Ізмаїлі та буде проводитись у три етапи. Перші два по 300 тварин та останні 200.
Здавалось би, по типу стали і зробили роботу. Ні. Мій досвід розказує про те, що стерилізація простерилізували, почекали 2-3 місяці, собаки заспокоїлися, вони повиходили, з'явились нові, ті підросли, те все посортувалося, і знову картина видна, і ти приїхав і працюєш. Бо дуже неефективно, коли ти тварину налякав уже, один раз її не зловив, як то кажуть, вона сказала своїм товаришам, каже, там ловлять, ми туди, каже, не йдемо. Ну, насправді це так і є.
Окрім стерилізації, кожна собака обробляється від паразитів, прищеплюється від сказу та кліпсується.
Номерки 1065. Бачите, видно вам? Тут теж воно, бачите, 1044. Це городська програма. Це животне, що город проплатив. Кожна собачка, де стрілялася, де этот, відлавлює, пишеться адреса, все, і на місто висаджується. Магазин, парк, порт, нема різниці.
Тобто у своє середовище потім.
Да, де вона взялася, вона підписується і так само їх назад вивозимо. Але собачки обов'язково у нас сутки на передержки.
Відлов тварин проводиться завдяки спеціальній духовій трубці, яка заряджається шприцем зі снодійним.
Покажу, як отлавливаются животные бездомные. Такий шприц, в який заправляється лекарство. Потом берем, вставляем в трубочку и стреляем. И таким макаром животное засыпает.
Снодійне починає діяти вже через 7-10 хвилин. Перший етап програми зі стерилізації триватиме до 30 березня. Наступний розпочнеться десь через місяць. Після проведення операції та щеплення тварин знову відпускають у їх звичайне середовище.
Операційний догляд, тут мої номери. Якщо будуть питання по стану тварини, ви телефонуєте і питаєте. Все, Болік. Він оброблений від бліх, вколений від сказу і кастрований.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.